Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, Владімір Путін та його орки багато разів брехали про те, що нібито їхня спецоперація, а по факту війна проти України йде за планом.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Схоже, Владіміру Путіну не дуже вірять навіть його вірні пси, які зараз на російському телебаченні дають зрозуміти, що вони не вважають, що війна йде за планом.
Да, мы не очень эффективно, вот американцы очень муссируют, что мы не очень эффективно действуем на Украине. Надо было, так сказать, если бы вот российские вооруженные силы были действительно вот ровнее американскими, они бы закончили это дело за 2 дня.
Але за 2 дні їм чомусь нічого не вдалося, і навіть за 2 місяці вони не змогли захопити Україну.
Это, да, были такие надежды, что в 2 дня уничтожается критическая инфраструктура, что было сделано. Уничтожены практически военно-воздушные силы, военно-морской флот.
Тут я навіть зупинюсь. Він каже про те, що було знищено військово-повітряні сили України повністю. І про це ж іще півтора місяці тому рапортували російські генерали.
В настоящее время практически полностью уничтожены украинские воздушные силы и система противовоздушной обороны.
Тільки тут є один дуже важливий нюанс. Вони розповідають, що уся наша авіація знищена, а потім по сьогоднішній день брешуть про те, як вони нібито продовжують знищувати нашу авіацію, яку вони наче як знищили.
ВКС России уничтожены. В районе Кировограда авиационная техника на военном аэродроме Канатово. Российскими средствами противовоздушной обороны сбито в воздухе три самолета воздушных сил Украины. Сбит самолет Су-27 воздушных сил Украины в районе населенного пункта Платоновка Луганской Народной Республики. Три украинских самолета.
Уничтожены украинские воздушные силы.
Продолжает действовать украинская авиация здесь, у линии боевого соприкосновения.
Авіацію України вони наче як знищили, але продовжують її знищувати. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і поговоримо із вами детальніше про панічні настрої серед окупантів.
Я уверен, что это все завершится, так сказать, успехом. Хотелось бы побыстрее, конечно, но здесь уже, к сожалению.
К сожалению, вони не можуть завоювати Україну. Але це ж, я нагадаю, той самий дід, який напередодні вторгнення казав, що Україну знищать максимум за тиждень.
Все было бы уничтожено с воздуха, Вся критическая инфраструктура Украины.
Быстро, Евгений Петрович?
Вот что быстро, да, быстро, быстро, ну, я думаю, ну, неделя максимум.
Быстро? За сколько?
Що же сталося? Що змінилось? Чому загарбники не змогли завоювати Україну? Вони бояться визнавати, що українська армія дуже добре тримає оборону, тому продовжують вигадувати, що нібито вони вже воюють проти НАТО.
То есть мы и так знали, что мы находимся в конфликте с Западом, но это прямое объявление войны.
І вони на повному серйозі обговорюють можливу поразку Росії із розвалом її подальшим та втратою територій.
Нанести стратегическое поражение Российской Федерации. Нанести стратегическое поражение, мы понимаем, чем оно так грозит. Мы понимаем, что это потеря части территорий, скорее всего, расчленение страны.
Звучить непогано, і найважливіше те, що усе, що вони кажуть, рано чи пізно стане реальністю. І загарбники дуже зараз прагнуть переговорів. Раптом вони захотіли домовлятись, але не з Україною, ні, а зі Сполученими Штатами Америки.
Может быть, было бы <coughs> разумно все-таки попытаться найти какие-то возможности для переговоров. Понятно, не с Украиной, а с Соединенными Штатами.
Дивовижна зміна риторики у російських окупантів. Що же произошло? Чому вони так починають зараз казати? Адже напередодні вторгнення той же Соловйов казав, що от дуже просто їм буде захопити Україну, і українська державність може бути знищена.
Вы реально сейчас страной хотите воевать? Вы понимаете, что как только вы дернетесь, это не будет 14-й год, когда вы с шахтерами попытались драться. Вы реально хотите уничтожить государственность Украины?
Той же таки замінник Жириновського Кадиров також грозився взяти і Київ, і Харків.
Если меня спросить, если меня бы назначили командующим, да, в этой операции, да, я уже забрал бы, да, Харьков, да, и Киев, да, и повесил бы туда флаг, да.
За версією деяких росіян, Кадиров вже давно взагалі Київ захопив.
Вот скажи, почему тогда Киев захватили за 2 дня? Кадыров захватил Киев за 2 дня.
Вони хотіли знищити Україну за тиждень, захопити Київ за 2 дні, але ниють вже другий місяць.
В самом деле крупнейшее европейское государство, месяц спецоперация, захватить страну так быстро, разумеется, невозможно. Демилитаризировать так быстро невозможно.
У чому ж причини таких цікавих заяв російських пропагандистів, заяв, які вказують на їхній відчай? Причин є насправді декілька. Перша – це санкції.
Еще раз, мы постоянно всегда подчеркиваем, что, конечно, санкции бьют по России, вот, и бьют они ощутимо.
Более того, если мы следим за тем, что делает Центробанк, за 2 недели мы сожгли, простите, 18 миллиардов долларов.
Гадаю, після цієї заяви чоловіка Скабєєвої його мають ув'язнити на Росії, тому що він же каже те, що прямо суперечить словам Владіміра Путіна, який казав, що санкції Росії не завдають жодної шкоди, і економіка Росії міцно стоїть на ногах.
Оказалось, что российская экономика, финансовая система достаточно прочно стоят на ногах.
Ну і друга і найважливіша причина полягає у тому, що українське військо героїчно тримає оборону проти російських загарбників. Подивіться наступне відео. На ньому пропагандисти показали, як росіяни йдуть от у бік Харкова колоною своєї військової техніки, а потім наші бійці показали, як вони на харківському напрямку розгромили російських нацистів.
Вот их укрепление. Вот так вот. Пойдем СПГ сложим.
Вау.
Російські солдати, які намагаються атакувати Харків, телефонують своїм рідним і скаржаться, ниють, що вони взагалі жалкують про те, що туди попхались.
Я говорю, я сейчас жалею, то, что я сюда поехал.
Знаешь, я тоже уже жалею, что ты поехал.
Інші російські окупанти, які пішли воювати проти України, божеволіють буквально. Далі також подивіться цікаве відео. Перше — це звернення матері російського солдата, яка каже, що її син збожеволів на війні проти України. І це відео було записане іще до широкомасштабного вторгнення. А друге відео сучасне, і на ньому теж окупанти кажуть, що вони божеволіють.
За сыновей, потому что у меня у самой сын был контрактником и попал на войну на Украине. После этого психические расстройства.
Че, люди с ума сходят, которые приезжают на ноль. Ждан с ума сошел.
Станом на сьогодні втрати російських загарбників в Україні складають вже понад 25 тисяч. Понад 25 тисяч росіян стали хорошими в Україні. І з чим я вас, друзі, і вітаю. Тому абсолютно не дивно слухати перемовини окупантів, у яких вони кажуть, що бояться йти у бій і засипають у паливні системи техніки пісок, щоби та нікуди не поїхала.
Песок, блядь, сыпят в топливную систему в танки, чтобы не идти в атаку.
Але нічого страшного тим російським загарбникам, які не подохли на українській землі або які не збожеволіли, дуже пощастило, тому що коли їм відриває частину обличчя, для них патріотично співають пісень Газманова.
Россия, Россия, победы пламя поднимаем.
Ну і а вже ж, говорячи про зруйновані мрії російських загарбників захопити Україну за кілька днів, я не можу не пригадати нещодавні слова білоруського диктатора, співучасника Путіна у війні проти України Лукашенка.
Если честно, я не думал, что эта операция затянется таким образом.
Так, це казав той самий Лукашенко, який напередодні вторгнення казав також, що Україну захоплять от просто за 3-4 дні.
Понятно, Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Я это ощущаю так, что операция эта затянулась.
Зараз Лукашенко клеїть дурня та каже, що він не може сказати, чи за планом іде війна проти України, чи не за планом, тому що це треба з'ясовувати у самих росіян. Але ж він іще пару тижнів тому казав, що Росія та Білорусь – це одне ціле, що у них одна фактично армія.
Но я не настолько погружен в эту проблему, чтобы сказать, по плану там у них идет у россиян, как они говорят, или так, как я это ощущаю. Нас сейчас дубасит не меньше, чем Россию, вы знаете, агрессоры, агрессоры и прочее. А они что, не знали, что у нас общая армия?
Зверніть увагу, оця паскуда казала, що Росія та Білорусь можуть захопити Україну за 3-4 дні. А зараз, коли поразки російської армії стали очевидними, у нього риторика також змінюється. Він каже, що активно воювати проти України він не збирається, тому що він же знає, що Україна – це сильний супротивник.
Мы никому не угрожаем и угрожать не собираемся, и не будем это делать. Более того, да и угрожать мы не можем. Мы знаем, кто нам противостоит.
Та усе одно він продовжує надавати територію Білорусі та її військову інфраструктуру російським загарбникам, щоби ті продовжували бити по Україні. І дивіться, друзі, звісно, у нас є чимало тактичних перемог. Звісно, українська армія героїчно тримає оборону і не дає окупантам захопити Україну. Російські загарбники ламають зуби об українську армію. Проте у нас досі залишається складною ситуація у Маріуполі. І скоро буде 9 травня, буквально післязавтра. Це дуже важливий день для Владіміра Путіна. І вже зараз на Росії росіян починають вітати із Днем Побєди. Правда, в деяких містах вітають, стоячи буквально по коліно у лайні.
Как неприятно за нашу мэрию, за ветеранов, что в таком дне им праздник сделали. Не пройти, не проехать. Это же какой позор, ужас. Молодцы ребята.
Чому я кажу про 9 травня? Тому що це символічна для Путіна дата, і він любить під символічні дати робити якесь чергове зло. Наша розвідка повідомляє, що Владімір Путін, зокрема, може оголосити війну Україні, хоча він і так це вже давно зробив, і розпочати масштабну мобілізацію російського гарматного м'яса на війну проти України. А в студії на російських телеканалах російські депутати також прямо зараз кажуть, що Росії варто готуватись до мобілізації.
Там все: ой-ой-ой, мобилизация. Ну, мобилизацию сейчас не надо проводить. Ну, готовиться к ней надо. На всякий случай.
Це означає, що в українській землі стане іще більше добрив, тому що ми обов'язково переможемо. Звісно, ми маємо усвідомлювати, що масштабна мобілізація на Росії додасть нам іще багато проблем і багато роботи по захисту нашої із вами країни. Тому ви також маєте бути до цього готовими, готовими і допомагати українському війську. До речі, я регулярно закуповую для потреб нашої армії усе необхідне, і ви до цього долучайтесь. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео.
Дякую українському народу. Сергій Стерненко, тобі особисто подяка всім небайдужим людям, моїм друзям, що вони нам допомагають такими прекрасними приборами, щоб звільняти нашу Україну від російського загарбника. Смерть ворогам!
Окупанти вже зараз плачуть і бідкаються, що вони ніяк не можуть захопити Україну. Та ви, друзі, не дайте себе ввести в оману. Хоча нам, звісно, приємно усе це чути, ми з вами маємо бути налаштовані на подальшу боротьбу та не збавляти наші темпи. Ми маємо зробити так, щоби усі ці паскуди нили не на російських телеканалах, а на лавах підсудних.